Зробити перший самостійний крок у вісім років. Хвора на Д Ц П дівчинка могла залишитися в інвалідному візку на все життя. Лікарі використали останній шанс, щоб допомогти їй звестися на ноги. Після операції дівчинку навідали кореспонденти «Событий».
Я хочу ходить. И еще я хочу бегать.
Півтіла маленької Айши замуроване у гіпсі. Тиждень тому дівчинку прооперували.
Операция прошла на тазобедренных суставах, там надрезы, э, на подколенных э, суставах там проколы и сухожилия внизу. Ну, в общем, на каждой ножке три, три прокола, разреза.
Айша – інвалід дитинства, у неї Д Ц П. Коли дівчинка народилася, мама навіть не підозрювала, що дитина нездорова.
Сама я это уже увидела, когда ребенку было пять месяцев. Ребенок плохо держал голову, не переворачивался.
Вісім років Анжеліка намагається поставити дитину на ноги. Фізіотерапія, до якої вдаються у таких випадках, не давала жодних результатів. Лікарі попередили – потрібна операція. І чим скоріше.
Вообще должно быть было три операции первоначально. Когда приблизительно уже сумма была собрана на первую операцию, она заболела, мы сами из Луганской области. Тогда, когда уже вылечились, можно было как бы ехать, началась война. Уехать мы не смогли.
Коли мати з донькою потрапили до Харківського інституту патології хребта та суглобів, оперувати потрібно було терміново. В іншому разі Айша на все життя могла залишитися прикутою до інвалідного візка. Втім, грошей на операцію родини з Луганської області не було. Мати звернулася по допомогу на гарячу лінію штабу Ріната Ахметова. Там допомогли, і операція пройшла успішно.
Ринату Ахметову очень большая благодарность. Они нам уже второй раз помогают медикаментозно, то есть э, операции полностью, медикаменты, которые мы нуждались, они все предоставили.
Это очень хороший дядя, который помогает всем деткам.
У гуманітарному штабі кажуть, підтримуватимуть родину стільки, скільки буде потрібно. За півтора роки штаб допоміг майже тисячі тяжкохворих дітей з Донбасу.
Для нас очень важно оказывать помощь ребенку до того момента, пока он достигнет полного выздоровления, насколько это возможно. Кроме проведения операции, мы всегда оказываем медикаментозную помощь, оказываем помощь на реабилитацию, на приобретение средств технической реабилитации, чтобы ребенок продолжал э, расти здоровым и жить полноценной жизнью.
Після місяця у гіпсі на дівчинку чекає тривала реабілітація.
Зачастую в течение э, от трёх до шести месяцев мы видим уже результаты. Детки начинают ходить.
Айше навчається у другому класі. Раніше до школи її возила мама. Та вже незабаром дівчинка зможе ходити туди сама. Тетяна Блінова, Анна Бровко, Андрій Руденков, Ігор Лукашов, События, канал «Україна».